Всім привіт! Як авторизуватися на порталі Дія? Спочатку відкриваємо портал Дія, вводимо адресу сайту дія крапка гов крапка ю а. Вгорі в правому куті є кнопка «Зареєструватися», якщо ви заходите вперше, та «Увійти до кабінету», якщо ви вже реєструвалися на порталі Дія та маєте, відповідно, кабінет громадянина. Для авторизації можна скористатися різними способами: файловим ключем, дія-підписом, системи ай ді крапка гов крапка ю а. Почнемо з файлового ключа. Перетягуємо або обираємо його зі свого носія. Вводимо пароль та продовжуємо. Готово. Для того, щоб авторизуватися за допомогою Дія-підпису, у вас має бути мобільний застосунок Дія та має бути створено Дія підпис. Якщо у вас ще немає Дія підпису, клікайте за цим посиланням та дивіться інструкцію, як його створити. Для цього у вас має бути ай ді-карта або закордонний паспорт. Отже, переходимо на вкладку Дія підпис. У вас створюється одноразовий кю ар-код для авторизації. Відкриваємо мобільний застосунок Дія. В правому верхньому куті є кнопка з написом кю ар. Це сканер кю ар-коду. Наводимо камеру телефону на кю ар-код, який ви бачите на екрані авторизації. Отже, ви отримали сповіщення, що є запит на авторизацію, підтвердіть його. Для підтвердження використовується фото ай ді. Особу підтверджено. Готово. Як бачите, все дуже просто. Авторизація за допомогою ай ді крапка гов крапка ю а. Знаходимо кнопку «Авторизувати за допомогою ай ді крапка гов крапка ю а» і бачимо різні варіанти, які доступні. Зараз я авторизуюся за допомогою Банк ай ді Національного банку України. Обираю банк, за допомогою якого я хочу авторизуватися. Наприклад, Приватбанк. Продовжити. Тут треба ввести номер телефону, до якого прив'язаний ваш обліковий запис у Приватбанку, та пройти авторизацію. Або ж можна скористатися мобільним застосунком Приват двадцять чотири. Тут також внизу є сканер кю ар-коду, знаходимо його і наводимо на кю ар-код на екрані. Підтверджуємо. Перевіряємо дані, які отримує портал після вашої авторизації. Погоджуємося на їх передачу та продовжуємо.
Готово. Отже, для того, щоб авторизуватися на порталі Дія, є купа різних способів. І за допомогою КЕПу, і за допомогою Дія підпису, що ми вважаємо найзручнішим способом, і за допомогою Банк ай ді Національного банку України. Якщо ви заходите на портал вперше, то під час реєстрації вам треба буде внести деякі дані, які потім будуть використовуватися для того, щоб вам зручніше було отримувати державні послуги. Заходьте на портал та користуйтесь Дією.